В чому різниця між Toyota та Honda? Honda і Toyota є одними з найпопулярніших виробників автомобілів у світі. І хоча між цими двома брендами є певна схожість, є також деякі ключові відмінності, які відрізняють їх. Однією з головних відмінностей між Honda і Toyota є їхня філософія дизайну. Компанія Honda відома тим, що створює спортивні і приємні в управлінні автомобілі, зосереджуючись на продуктивності та керованості. Toyota, з іншого боку, відома тим, що створює практичні й надійні транспортні засоби з акцентом на комфорт і функціональність. Ще одна відмінність Honda від Toyota полягає в підході до технологій. Відомо, що Honda є більш інноваційною, ніж Toyota, коли справа доходить до технологій. Toyota, з іншого боку, відома своєю гібридною технологією, а Prius є одним з найпопулярніших гібридних автомобілів у світі. Що стосується безпеки, то Honda і Toyota мають однаково гарну репутацію. З точки зору надійності, Honda і Toyota мають репутацію виробників надійних автомобілів. Проте Toyota часто вважається надійнішою з цих двох марок, оскільки багато їхніх автомобілів проходять понад триста двадцять тисяч кілометрів за належного обслуговування. Ще одна відмінність між Honda і Toyota полягає в їх підході до маркетингу. Відомо, що компанія Honda більше зосереджена на маркетингу своїх автомобілів серед молодих водіїв, приділяючи увагу спортивності та продуктивності. З іншого боку, Toyota, як відомо, більше зосереджена на маркетингу своїх транспортних засобів для сімей з акцентом на безпеку та надійність. Що стосується ціноутворення, Honda і Toyota загалом мають однакові ціни. Однак Honda, як правило, пропонує більше стандартних функцій на своїх автомобілях, ніж Toyota, що може зробити ці автомобілі трохи дорожчими. З точки зору впливу на навколишнє середовище, і Honda, і Toyota приділяють велику увагу виробництву екологічно чистих автомобілів. Популярними варіантами гібридних технологій Honda є моделі Insight, це був перший серійний гібрид, що надійшов у продаж у США, і Honda Accord Hybrid. Toyota, як згадувалося раніше, відома своєю гібридною технологією, а Prius є одним із найпопулярніших гібридних автомобілів на ринку. Підсумовуючи, хоча між Honda та Toyota є певна схожість, є також деякі ключові відмінності, які відрізняють їх. Honda відома своїми спортивними та інноваційними автомобілями, тоді як Toyota відома своєю практичністю та надійністю.
Обидва бренди мають міцну репутацію безпеки та надійності, і обидва зосереджені на виробництві екологічно чистих автомобілів. А як ви гадаєте, чим відрізняються ці дві марки? Напишіть у коментах, буде цікаво.